Фермер Віталій з розпачем дивиться на соняшники, що раніше засіяв на своєму полі площу в 30 гектарів. Розташувалось воно поблизу міста Покров. Каже, весна із її дощами була багатообіцяючою щодо врожаю. А тепер після зникнення водопостачання в місті та навколо, внаслідок підриву дамби рашистами Каховської ГЕС, навіть не знає, скільки збере і чи збере взагалі. За 3 роки фермерської діяльності із такою кричущою ситуацією чоловік зіштовхується вперше.
Соняшник після прополки в стадії росту, фазі росту. Наразі йому потрібна технічна вода для того, щоб побризкати гербіцидом. Ми на даний момент знайти не можемо. Я не знаю, який буде у нас врожай в даному році. Хоча початок року був дуже гарний, дощі у нас дуже гарно пройшли, дуже лили. Коло стадії наливу був. Ну, без обробітку я не можу гарантувати, який буде врожай.
Страждають і агрокультури, і місцеві мешканці. Води не стало в місті буквально наступного дня після підриву греблі Каховської ГЕС, вже 7 червня. Тому муніципалітет одразу взявся за вирішення цього життєво важливого питання. В місті Покрові через напружену ситуацію з центральним водопостачанням міська влада організувала більше 20 точок, де люди можуть отримати безкоштовну питну воду. При цьому кожна особа може на руки отримати не більше 50 літрів життєдайної рідини. Пані Людмила разом із чоловіком та зараз влітку із онуком мешкають в одній з багатоповерхівок міста. Родині на щоденні звичні потреби необхідно щонайменше 40 літрів води. В крані її після російського терору ні краплини. Тож доводиться кожного дня ходити до точок розливу води. По-іншому ніяк.
Після взриву, там на другий день нас предупредили, щоб ми понабирали водичку. Хто скільки змог, ми набрали, а потім якось все-таки вона пропала з крану. Ну, дякуємо нашому меру, бачите, понаставляли нам бочки, МЧСники, ну, привозять із Кривого Рога, нам прислали машину, з Чернігова, по-моєму, поміч дали нам машину, та, яка воду возить. Ну, ж бачите, черги невеликі, всім достатньо.
А це пан Володимир каже, для себе та дружини в свої 70+ багато води не наносиш. Від будинку до точки розливу і назад возить цінний вантаж на багажнику велосипеду. Цього разу заповнив ємність в 25 літрів.
Для туалета і приготувати пищу, ну, літрів 60. Потому що раніше з бачка змивалось в туалет хорошо, а зараз відьорочком. В 77 років оце рашки нам зробили подарок. Освободили нас. Ну, у нас істочників хватає, технічну воду, от кар'єр рядом, там траншеї затоплені джерельною водою. Я колись машиністом робив в цім кар'єрі і пив воду, вона Перед марганцем ми добували марганець, то вона один біжить ручійок, гірка вода, другий сольона, а находиш, і ми пили.
На відміну від Нікополя, де ліміт в одні руки 20 літрів води за один підхід, покровці можуть взяти собі 50. Також в місті встановили резервуари з технічною водою та мобільні пункти розвозу.
З самого початку підриву Каховської ГЕС в нашому місті було зупинено централізоване водопостачання. Все населення, а це майже 52 тисячі населення з урахуванням ВПО, яких понад 10 тисяч, ми залишилися без питної централізованої подачі води. Ємності п'ятикубові ми по місту їх розставили, це близько 22 точок. Також створено 8 пунктів роздачі питної бутильованої води і також два мобільних пункти, це по селам, віддалених від нашого міста.
70% абонентів Кривого Рогу, як і 100% мешканців Покрову, отримують воду з Каховського водосховища. І якщо покровців ворог вже позбавив централізованого водопостачання, то для криворіжців в південному водосховищі ще є резервів на місяць. Тому Рада оборони Кривого Рогу та міська влада нашого міста закликають всіх, допоки в екстреному режимі будується канал Інгулець-Південне, поставитись максимально свідомо до споживання води. Приклад життя без води людей в Покрові та Нікополі більш ніж красномовний. З Покрова Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.